Слухаю ваші пояснення. Дякую. Подали ми письмові пояснення нашого клієнта вони недолученні до матеріальних справи, подали попитання про закриття, провадження у справі випали підстави. Якщо коротко, по суті, пояснити мого клієнта. І ще людина була безпосередньо водієм до транспортного засобу біля мийки, мій клієнт не керував, право дорожнього руху не порушував, транспортний засіб йому не належить і він не керував, не порушував. Підійшли співробітники поліції, запропонували йому проти огляд на стан алкогольного, наркотичного скіння. Він не відмовлявся, сказали, якщо він не буде відмовлятися чи не буде слухати співробітників поліції, його відвезуть до ПЦК та СП. Він перелякався і, якщо передивлятися відео, це ми побачимо, який стан людини був Він схвильований цим питанням. Я не кажу, він там військово зобов'язаний, порушує облік, порушує, порушує, але... Під приводом ТЦК людина розгубилася і вела себе не досить адекватно. Він не відмовлявся на відеозаписі Категорічної відмови у нас немає, там тільки може, може бути, може не бути. І працівники поліції у стверджуваній формі поясняли, що він відмовляється від проходження огляду. Після складення адміністративних матеріалів вони якби реалізували свою погрозу. І відвезли його до центру комплектування по соціальній підтримці. Визначаємо сто тридцяти є два фактори: це керування та відмова від проходження огляду на сам наркотичного чи алкогольного сп'яніння. У нас немає ані керування, ані категоричної відмови. Підстави складення протоколу за статтею 130 щодо вимоги, яка Повинна бути висловлена складити поліції, Вона буде бути у формі, яка не передбачає до значного трактування цієї відмови, чи викликати сумніви у її дійсності. Якщо передивитися відео, працівник поліції у стверджуваній формі каже, що ви відмовляєтесь від проходження огляду на станції, що Я з собою. Немає категоричної відмови і запропонував їм його якби у стверджуваній формі. По-перше, зупинка транспортного засобу є незаконною, є стаття 35 закону України про національну поліцію, де є вищаний перелік підстав. У нас жодної підстави не зазначено. Згідно з запису з бодікамери, інспектор, неважливо встановити порушення будь-яких правил дорожнього руху зі сторони водія, оскільки на жодному з налучених відосаписів не відображено керування транспортним засобом саме нашим клієнтам. Більш того, адмін... До адмінпротоколу не долучено будь-якої постанови. От зараз суд ознайомився з протоколом, там не долучено жодної постанови про вчинення адміністративних правопорушень. До матеріальної справи не долучено протоколу постанови. Це ми зазначили у протоколі це відображення. По-друге, матеріали справи відсутні належні та допустимі докази, фото, відеозйомка, пояснення свідки, які свідчили про те, що наш клієнт о цій годині цю дату, маючи ознаки стану спидіння наркотичного чи алкогольного, саме вперед транспортним засобом. Суперечого двісті п'ятдесят 251 кодексу України про адміністративні правопорушення. На відозаписі набувної камери поліцейського відображено як зазначену дату Фольксваген. Пересувався в районі автомийки по вулиці Маленьчуй Каченіці. Однак на відео не відображено, хто саме перебував за кермом вказаного транспортного засобу. Хоча поліцейські могли підійти і зафіксувати, щоб був дійсно наш лієр, чи був інший, інший водій, як ми зазначаємо, Олександр. Дальше. Далі порушення в цей, цей момент правил дорожнього руху ми не бачили. Будь-які свідки, що докази в нас відсутні. Матеріала справи відсутні відеозапис зараз водіками. Працівників поліції з відеореєстратора службового автомобіля, який би підтверджував факт керування саме нашим клієнтом транспортним засобом. Відповідно до судової практики, знаходження за кермом транспортного засобу чи біля транспортного засобу при відсутності факту керування не може вважатися судом як належний та допустили доку. До матеріальної справи органом поліції долучено відеозапис на грудної камери поліцейського, однак на відеозаписі не зафіксовано, що наш клієнт керував будь-яким. Транспортним засобом. По третє, відсутність ознак наркотичного чи алкогольного сп'яніння нашого клієнта. У протоколі про одні правопорушення зазначено, начебто, ознаки неприрода, блідість, третіння пальців рук, зіниці очей, занадто звужені та не реагують на світло. Зазначено, перевірка вона не проводилась, акт зазначений не складався. Четверте, направлення на огляд водія транспортного засобу не є належним доказом. Просимо дослідити це направлення. Там зазначено невідомий. Які заклад. Поки okay. БТ, що це таке, це на китайський чи на український ну, невідомо до якого зазначено закладу вони його хотіли направити. Це направлення виписувало вже після складення адміністративних матеріалів. На відеозаписі ми не побачимо, як воно не зазначено у нас протоколу, не вписали, що навіть за протокол, який саме був складений. Відповідно, цього направлення підпису немає далі. Поліцейським, який здійснювався розгляд справи, було порушено інструкцію щодо складення акту на стан спініння, який мав бути складений відповідно до пункту 10 розділу інструкції про проведення огляду на зазначений стан. Зазначений акт у нас до матеріалів справи не долучено. Далі поліцейським не було зазвичайно, що є у нас інструкція, і патрульні поліцейські повинні здійснювати відеофіксації від відео в моменту зупинення транспортного засобу до завершення. І повинен бути безперервний. У нас відеозапис не безперервний, що являє собою недопустимий доказ. Ми кажемо про те, що йому погрожує ТЦК і коли якраз і переривався значений відеозапис, складеного протоколу. Також будемо переглядати відеозапис. Ми побачимо, що співробітники поліції незаконно затримали людину при вчиненні, не вчиненні і порушення. І це на відео буде теж також видно, що вони його затримали та доставили до центру комплектування та соціальної підтримки без жодного допустимого законом процедури. Необхідно було скласти адміністративне затримання, повідомити таксиканів. Це роблять інші патрульні поліції. шантажу, його доставили і сказали підписати те, що необхідно не було. Тому ми вважаємо, що наявні підстави, по-перше, для повернення, для доопрацювання матеріалів свої, чи для закриття бачення. Дякую. Вже складає місце. ми не побачили, що наш клієнт керував транспортним засіб. Транспортний засіб стояв у нерухомому стані біля виїздів. Якщо у нас нелоковий транспортний засіб, у нас, допустимо, це не водій. Якщо просто людина сидить в башиті і чекає, коли що інші щось перенесе, щоб полагодити, це не адміністративне правопорушення. Як ми подивилися до відео, 18 година, 19 хвилина, ніхто ніякого направлення не виписував. Щодо роз'яснення прав нашому клієнту, ми також побачили, що вони все запропонували, все вже складали, а після того вже нашого... почали роз'яснювати, які має право, які мають право. і не мають права щодо однозначної відмови. Ще раз на відео ви побачили, ну немає такого права особи відмовитися проходження оглядом сам наркотичного чи алкогольного співання це такі поліції ви висіляли. Ви маєте право відмовити, щоб нікуди не їхати. Тому ми вважаємо, що немає доказів керування транспортних засобів, порушення правил дорожнього руху, категоричної відмови від проходження. Огляду на стан наркотичного чи алкогольного скінняння. Тому ми, по-перше, просимо все ж таки до працювання відправити, щоб можливо патрульні поліцейські долучили відеозапис, які є відповідно до інструкції про порядок огляду і як повинні патрульні поліцейські включати відеозапис спочатку до завершення. У нас відеозапис розпочався вже після цієї години 18-13 розпочався він 18-18, коли вже патрульні поліцейські перебували біля транспортного засобу, який був у неоховому стані і догод був, був залучений. Тому ми вважаємо, що діє нашого клієнта немає ознак адміністративного правопорушення. Дякую.